Причини, не мають можливості з'являтися, ну то працюйте там, де ви живете тоді, щоб не було у вас проблем з добиранням до міста Києва. Щодо е, причини неявки захисника Кострюкова, ну, якщо будуть представлені відповідні медичні документи, то, звісно, ця причина є поважною. Все інше, якщо, якщо тільки відпустка, то я вважаю, що ця причина не поважна, оскільки суд погоджував із учасниками відповідні дати, дати, і в нас тільки у вересні чотири судових засідання, якщо вони будуть зірвані, ну, це явно, ну, не, не озвучувалася ця відпустка і явно будуть зірвані чотири засідання. Тому вважаю, що це не поважна причина, якщо відпустка.
Зрозуміла ваша думка. Учасники зі сторони захисту.
Адвокат Прокопчук, ваша честь, вважаємо, що розгляд справи неможливий в зв'язку з відсутністю двох захисників обвинувачених. Питання поважності відносно Кострюкова Валерія Івановича вважаємо, що поважна причина хвороба ковід є поважною причиною, так як це вірус, і він може зашкодити іншим учасникам у разі участі Валерія Івановича. Разом з тим, відносно адвоката з Б П Д, ну, я вважаю, що він має дати відповідні пояснення суду. Важко оцінити, ми не є свідками тої телефонної розмови. При цьому просимо врахуванням хвороби Кострюкова, ну, хоча б наступне судове засідання завтра відкласти, розглянути це питання, щоб не витрачати час. <clears throat> Дякую.
Зрозуміла ваша позиція. Так. Е... Ще хтось бажає зі сторони захисту із присутніх е... висловитись?
Адвокат Осадчий, підтримую думку колеги і відносно завтрашнього засідання, так як враховуючи хворобу, однозначно завтра адвокат Кострюков не зможе з'явитися. Щодо адвоката Плясова, вважаю, що дане питання потрібно вирішити наступного разу, щоб він, ну, надав якісь, можливо, пояснення чи докази, можливо, дійсно якісь форс-мажорні обставини, тому пропоную це питання наступного разу вирішити.
Зрозуміло. Будь ласка, учасники, які присутні в режимі відеоконференц-зв'язку, хтось бажає висловитись з приводу поставлених питань?
Захисник Мартиненко, ми погоджуємося з думкою, викладеною захисником Прокопчук і Осадчим, і підтримуємо її.
Зрозуміло.
Адвокат Кострюков, ваша честь, також підтримуємо думку захисника Прокопчука і Осадчого.
Зрозуміло. Зрозуміло. Суд видаляється до нарадчої кімнати для вирішення поставлених.
Судом по виходу з нарадчої кімнати оголошується резолютивна частина ухвали. тридцять першого серпня двадцять другого року Вищий антикорупційний суд, колегія суддів в складі головуючої Білоус, суддів Кравчука, Кривка, секретар судового засідання Пузир за участю прокурора Макара, обвинувачених Аділова в режимі відеоконференції, Атаманюка, Бондара, Кашуби, Майдановича в режимі відеоконференції, Хвіщука, Цалка в режимі відеоконференції, захисників Кострюкова в режимі відеоконференції, Мартиненка в режимі відеоконференції, Асадчого, Прокопчука, Свінціцького. Розглянувши у відкритому підготовчому судовому засіданні обвинувальний акт кримінальному провадженні, внесеному до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером останні цифри вісімсот сімдесят від двадцять дев'ятого березня шістнадцятого року щодо Атаманюка, Цалка, Майдановича, Аділова, Кашуби, Хвіщука, Бондара, наводяться анкетні дані обвинувачених та статті Кримінального кодексу, за якими пред'явлено обвинувачення, встановив. Враховуючи складання судового рішення в формі ухвали вимагає значного часу, суд відповідно до частини другої статті триста сімдесят шостої К П К України обмежується складанням та проголошенням її резолютивної частини, керуючись статтями сорок сім, п'ятдесят два, сто тридцять вісім, триста двадцять чотири, триста шістдесят дев'ять, триста сімдесят два, триста сімдесят шість К П К України суд постановив порушити перед кваліфікаційною дисциплінарною комісією адвокатури міста Києва питання про дисциплінарну відповідальність адвоката Пляса Олексія Вікторовича, свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю номер двадцять дев'ять вісімдесят шість, видане двадцять сьомого серпня дві тисячі восьмого року. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення, ухвала окремого оскарженню не підлягає. Заперечення проти ухвали можуть бути включені до апеляційної скарги на судове рішення, передбачене частиною першої статті триста дев'яносто другої К П К України. Повний текст ухвали буде проголошено п'ятого вересня двадцять другого року о шістнадцятій годині п'ятнадцять хвилин. Головуючий суддя підпис, члени колегії підписи. Зрозумілий зміст постановленого рішення? Е, так. Мотиви будуть викладені в повному тексті. Щодо е, обставин відсутності захисника Кострюкова. Е, обставини судом повідомлені, про які Валерій Іванович повідомив. М, Є докази того, що він е, хворіє. М, Щодо відпустки є тільки заява без підтверджуючих документів. На обговорення ставиться питання щодо залучення е, захисника в порядку безплатної правової допомоги з огляду на те, що вже неодноразово судом е, наголошувалось на тому, що е, існують скарги, в тому числі на тривалий розгляд даного провадження. Це безумовно порушує права е, осіб, які обвинувачуються в скоєнні особливо тяжких злочинів. І підготовче е, судове засідання е, триває вже не перший, навіть не другий рік.
От, ем, ставиться питання, а, і з урахуванням того, що е, судові засідання призначені в вересні, зокрема чотири судових засідання повідомлено всіх завчасно, в спосіб і в порядку, передбачено Кримінально-процесуальним кодексом. Е, ставиться питання щодо призначення захисника в порядку безплатної правової допомоги. Е, прокурор, ваша думка з цього приводу?
Ось ще, я не заперечую, але тоді пропоную дотриматися вимог статті триста двадцять четвертої, надати обвинуваченому, якого захищає захисник Кострюков, три дні для укладення угоди з новим захисником. Якщо така угода не буде укладена, тоді залучити захисника з центру надання правової допомоги.
Сідайте, будь ласка. Так, е- обвинувачений е- Таманюк Олександр Олександрович, ваша позиція з цього приводу?
Ну, я так розумію, якщо новий захисник, то йому також потрібен ж якийсь е, час для того, щоб він ознайомився з справою.
У нас, у нас, в принципі, багато учасників в справі і, е, можливо, поки інші висловлювались без питань, передбачених триста четвертою, триста п'ятнадцятою, так триста чотирнадцятою, триста п'ятнадцятою, захисник би знайомився з матеріалами.
Там, на мою думку, справа така не така проста, що процесуально проходить, да, це процесуальні процедури, а коли по суті воно розглядається, там дуже багато питань.
А ми ще до розгляду, по суті, дуже далеко в нас.
Ну, я заперечую відносно того, щоб її надавати безплатного захисника, який практично буде, буде, не буде, йому буде без, без, ну, немає ніякої різниці, його присутність вона нічого не рішить.
У нас тільки зараз питання передбачені.
Я на це, я заперечую.
Е, зрозуміло. Е, бачите, яка виникла ситуація? У нас призначено е, багато судових засідань. Ваш захисник пішов в відпустку. Яким чином суд має діяти в цій ситуації? Місяць кримінальне провадження не може розглядатись. Ви зможете собі іншого захисника знайти протягом трьох днів?
Я поки не думав над цим питанням, тому що захисник Кострюков, він знає цю справу досконально з самого початку, тому других шукати в мене не було ніякої потреби. Тому що там дуже багато документів, а не просто прийти на засідання, був чи не був. І почути, що нам все відмовлено, і пішли далі, і давайте приговор зразу. Ну, це воно якось неправильно.
Ну, е,
Захист повинен мати якийсь захист, ну, наскільки я розумію.
дивіться, я так розумію, що е, захисник Кострюков е, перебуває в адвокатському об'єднанні. Є також адвокати з цього адвокатського об'єднання, які також цю справу е, знають е, ну, достатньо добре. Можливо, таким чином це питання вам слід вирішити.
Ну, по крайней мере, я подумаю, але я не готовий зараз сказати таке питання, хоча я розумію, що захист це серйозна справа, тим більше в вашому суді.
Тобто іншого захисника ви не готові шукати?
Що, що? Вибачте.
Е, іншого захисника ви шукати не готові і нема у вас такого бажання.
Ну я ну, поки що не, я не думав над цим питанням. Ви мені так задали, я,
Ну так суд вам пропонує подумати.
Посоветуйся с Кострюковым.
я поспілкуюся з адвокатом і як він.
Вам треба технічну перерву для чого, для того, щоб спілкуватися. Це питання зараз вирішується.
Я думаю, що в мене достатньо.
У нас судове засідання призначене на завтра. Суд повинен вирішити це питання. Якимсь чином. І ще багато судових засідань попереду. Ну,
Я не буду шукати другого захисника. Мені достатньо Кострюкова, який знає мою справу і буде чітко, ну, по крайній мірі, розуміє, про що йде мова.
зрозуміло. Ну, коли, дивіться, ви саме наголосили, що це провадження є досить складним.
А наскільки
Якщо ваш захисник, маючи п'ять судових засідань, е, іде в відпустку, навіть якщо це перша відпустка за три роки, але, ну, в принципі, е, можливо, слід було подумати про те, щоб взяти на заміну іншого захисника або мати двох захисників. Ну, ви ж розумієте, що е, інші обвинувачені скаржаться до Європейського суду на тривалість даного провадження. Значить же ж це створює для них якийсь певний дискомфорт.
там скарга була зовсім по-другому, її протрактували.
Е, то, що написане в скарзі, е, ну, з неї не викреслиш. Е, скарга є в матеріалах справи.
Суд протрактував це.
Ваша думка зрозуміла.
Да, я
Присідайте, будь ласка. Інші учасники.
Дозвольте, сидячи очі.
Так, так.
Шановний суд, я хотів звернути увагу на те, що Кострюков Валерій Іванович змінив підставу свого клопотання, а саме там зараз не фігурує питання відкладення в зв'язку з відпусткою, хоча це конституційне право, звичайно, а цією підставою є відповідна хвороба на ковід. Наскільки мені відомо, наразі змінились термін перебування на лікарняному, і він становить десять днів, я не бачу там довідочки, яка дата. От, тому просив би звернути увагу при вирішенні питання про е, залучення адвоката з безоплатної правової допомоги, про те, що на сьогоднішній день є поважність підстав для е, того, щоб відкласти судовий розгляд у зв'язку з хворобою захисника. Ця справа має, має дуже високий обсяг матеріалів, і це справа про будівництво. І, наприклад, я з Валерієм Івановичем перебував на кордоні декілька днів, і ми вивчали це не лише з точки зору документів, а з точки зору візуального огляду, там, вимірювання, проведення повторної експертизи. І насправді він є як кажуть, в обізі юристів в матеріалі відносно цього провадження. Це перше. Друге, хотів звернути увагу, що, на мій погляд, цей інститут, який функціонує в державі безоплатної правової допомоги, він не завжди виправдовує очікування своїх клієнтів. Тому що, ну, на прикладі, зараз у нас один колега, він от присутній на судовому слуханні, він з безоплатної правової системи надання правничої допомоги, інший по телефону повідомив суд, і минулого разу взагалі заявили, що потрібно один рік на ознайомлення. Ну, це їхнє бачення, я не критикую, я просто констатую, що не завжди це шлях для того, щоб вирішити проблему захисту. І разом з тим ще також просимо врахувати позицію обвинуваченого, який виступав переді мною, про те, що він усвідомлює своїм захисником Кострюкова Валерія Івановича. Це є теж важливою обставиною. Тому просив би все ж таки слухання, на якому буде наступний раз Валерій Іванович, з'ясувати позицію, там, його хвороби, відпустки, все інше, потім приймати відповідні рішення. Дякую ще.
Зрозуміло. Будь ласка, інші учасники, хто бажає висловитись з приводу даного питання?
Так, адвокат Осадчий, відповідно, що стосується залучення адвоката з безоплатної правової допомоги, заперечує проти цього, так як є вільний вибір захисника, і обвинувачений Атаманюк також заперечує, він не бажає в даний момент іншого захисника залучати. Щодо безпосередньо найближчих засідань, в даному випадку вирішується питання про відкладення в зв'язку з хворобою, так як Кострюков Валерій Іванович надав відповідний документ, що унеможливлює його участь в, так сьогодні четвертий день, здається, з початку хвороби, тобто на найближче засідання в зв'язку з хворобою він не може з'явитися. А інші питання, вважаю, необхідно вирішити в наступних засіданнях після закінчення хвороби. Також щодо відпустки, це є конституційне право, враховуючи, що дійсно протягом трьох років ні разу не відкладалося засідання в зв'язку з відпусткою.
Наголошую на тому ще раз, що жодних документів, які підтверджують е- наявність такої відпустки, суду не надано.
Я зрозумів. Ну, я думаю, він надасть на даний, так, на даний момент клопотання було змінено про відкладення в зв'язку з хворобою.
Чи відсутність протягом якогось періоду.
В подальшому, я думаю, він надасть документи. Так, тому вважаю, на даний момент це вирішення питання про залучення захисника є передчасним, тим більше враховуючи заперечення обвинуваченого.
Е, І також хотів сказати, відповідно скарги в Європейський суд з прав людини. Е, Вона подавала в зв'язку з процесом передачі справи безпосередньо до Вищого антикорупційного суду Верховним судом і стосувалася конкретно цих обставин. І жодного, ну, жодного слова в скарзі про затягування зі сторони безпосередньо Вищого антикорупційного суду чи будь-якого розгляду саме в цьому суді не було. Е, Тому вважаю, на даний момент необхідно відкласти найближче судове засідання, а дані питання вирішувати в, ну, в подальшому після закінчення хвороби Кострюкова.
Зрозуміло. Інші учасники, будь ласка, з цього приводу.
Захисник Мартиненко, тільки підстава на дану хвилину, на даний момент відсутності захисника Кострюкова є його хвороба, то, я думаю, недоречно розглядати будь-які питання про призначення, про можливість призначення обвинуваченому Томенюку захисника, безоплатного захисника. Просто немає для цього підстав. Адвокат, захисник хворіє, документально підтверджено. Зовсім немає підстав для такого розгляду. Це в частині е, поважності чи неповажності і як діяти надалі. Відкладати відсутність захисника, відсутність захисника. В частині е, документального підтвердження е, обґрунтованості перебування у відпустці, е, я думаю, коли подане таке клопотання, то до нього будуть додані відповідні е, документи із адвокатського фірми. Це щодо відсутності захисника. Ну, а деталі на звернення до Європейського суду з прав людини, про яке озвучили, ми ну, залишаємо на розсуд суду це питання, оскільки ми не зовсім володіємо проблемою.
Зрозуміло. Будь ласка, ще хтось бажає висловитись? Так, питання ще одне до Олександра Олександровича. Чи відома вам інформація, Валерій Іванович зазначав, що в нього спливає термін е, допуску до державної таємниці. Чи відомо вам щось з цього приводу?
Наскільки я розумію, що не тільки Валерій Іванович, допуску до таємниці є в багатьох справах.
Зрозуміло. Добре, сідайте, будь ласка.
Допуск таємниці.
І що, він спливає? У старі.
Ну, ваша честь, ну, наприклад, в мене його немає, і я вважаю, що це не конституційно вимагати від адвоката допуск, тому що право вільного вибору захисника.
А ніхто від нього не вимагає, просто уточнюємо таку інформацію.
Да, тому ми і не збираємося, ми будемо захищати в тому статусі, який є. Чому мій клієнт повинен подати заяву по К П К, що він Повідомлення про відповідальність, він, як і особа, не має до юриспруденції відношення. А я захисник повинен
Ви, ви створюєте питання конституційності, так?
тільки так. А в нашій державі, якщо ми не будемо їх створювати,
Ну, є відповідна практика Європейського суду. Це абсолютно нормальне явище, що справа з державною таємницею вимагає е, спеціального оформлення.
ваша честь, є інші прецеденти в інших країнах, що не, не потрібно ніякого допуску. Чому навіть в Російській Федерації агресорі Конституційний суд скасував цьому норму? Як можна забезпечити право вільного вибору захисника? Я працював з держтаємницею, будучи на держслужбі найвищого рівня. Я вам скажу, що дев'яносто дев'ять відсотків це не таємниця.
Ну, ми трошки вийшли далі. Зараз з'ясовується питання тільки наявності або відсутності відповідного допуску. Так, всі бажаючі висловились. Я так розумію, що інші підтримують ті позиції, які були висловлені, так?
Так.
Зрозуміло. Суд видаляється до нарадчої кімнати. Колегію суддів в складі головуючого Білоус суддів Кравчука Крука, секретар судового засідання Бузир за участю прокурора Макара, обвинувачених Аділова в режимі відеоконференції, Таманюка, Бондаря, Кашуба, Майдановича в режимі відеоконференції, Хвищука, Цалка в режимі відеоконференції, Кострюкова в режимі відеоконференції, Мартиненка в режимі відеоконференції, Асадчого, Прокопчука, Свінціцького, розглянувши в відкритому підготовчому судовому засіданні обвинувальний акт у кримінальному провадженні, внесеному до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером останньої цифри вісімсот сімдесят від двадцять дев'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року щодо Антонюка, Цалка, Майдановича, Аділова, Кашуба, Хвищука, Бондаря, вчинення злочинів, передбачених е, е, наводяться анкетні дані та статті, за якими пред'явлено обвинувачення в даному кримінальному провадженні, встановив. Враховуючи, що складання судового рішення в формі ухвали вимагає значного часу, суд відповідно до частини другої статті триста сімдесят шостої ка пе ка України обмежується складанням та проголошенням її резолютивної частини, керуючись статтями сорок дев'ять, п'ятдесят два, триста двадцять чотири, триста шістдесят дев'ять, триста сімдесят два, триста сімдесят шість ка пе ка України, суд постановив доручити регіональному центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в місті Києві призначити в кримінальному провадженні номер останньої цифри вісімсот сімдесят від двадцять дев'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року обвинуваченому Атаманюку адвоката для здійснення захисту за призначенням з числа адвокатів центру, що мають доступ до державної таємниці. Доручити регіональному центру з надання безплатної вторинної правової допомоги в місті Києві забезпечити прибуття адвоката в судове засідання, призначене на перше вересня дві тисячі двадцять другого року о шістнадцятій годині. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення. Ухвала окремому оскарженню не підлягає. Заперечення проти ухвали може бути включено до апеляційної скарги на судове рішення, передбачене частиною першої статті триста дев'яносто два ка пе ка України. Повний текст ухвали буде проголошено п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року о шістнадцятій годині нуль нуль хвилин. Головуючий суддя підпис, судді, члени колегії підписи. У нас, як виявилось, призначено навіть дванадцять засідань, а не п'ять. Тому Чекаю завтра на шістнадцяту годину, всіх будемо працювати. Судове засідання оголошується закритим.